Всім доброго дня! Готую шоколадні кекси. Беремо три склянки борошна, півтори склянки молока, три яйця, сто п'ятдесят грам маргарину, одну склянку цукру, дві столові ложки какао, одну чайну ложку порошку для випічки і для начинки триста міліграмів молока, один пудинг зі смаком яблука, дві столові ложки цукру. Спочатку готуємо пудинг. До молока додаємо цукор, ставимо кип'ятити. В решту молока всипаємо пудинг, розмішуємо. Як молоко закипить, вливаємо. Кип'ятимо дві хвилинки, потім накриваємо плівкою в контакт і залишаємо до вистигання. І така буде у нас начинка. Тепер готуємо тісто, яйця розтираємо з цукром. До розтертих яєць вливаємо молоко. Додаємо розтоплений маргарин. І все перемішуємо. Борошно змішуємо з какао і розпушувач. І всипаємо до яєчно-молочної суміші. Все на низьких оборотах перемішуємо. Все перемішали і тісто на кекси готове. У форму вкладаємо пергаментні формочки для кексів, накладаємо тісто, половину форми. Всередину викладаємо по ложечці пудингу. Зверху викладаємо ще тісто.
Ставимо випікатися в попередньо розігріту духовку при температурі сто сімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Такі вийшли кекси. На вигляд вийшли не дуже, бо я дала забагато начинки, і та начинка повипливала наверх, порвала верхи. Але на смак вони смачні. І ось такі вони виходять. З начинкою. Хто любить з начинкою молочною, вони виходять смачні. Пробуйте, готуйте. Всім смачного!